двадцять першого вересня в усьому світі відзначають Міжнародний день миру. Мир – це воля, злагода і радість. Це найкраще благо, бо є тато і мама, близькі, які не гинуть у боях, а живуть, працюють, вчаться під мирним чистим небом. Символом, емблемою Дня миру є голуб, який тримає гілочку оливи. День миру є дуже важливим у наш час, адже саме зараз захисниці та захисники України захищають нашу державу від ворогів. Віримо в скорішу перемогу та мирне майбутнє. Найбільша мрія усіх українців – мир на рідній землі. І давайте сьогодні намалюємо голуба миру.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі.
Не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі.
А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя? Чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалив своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле,
миру нам сьогодні треба.
Нам потрібне мирне небо, синє,
Світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, вірменин чи єврей. В кожного з нас є тут своя родина, та Україна одна для людей. Нас Україна одна, ми в цій країні єдині, Боже, храни Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Я хочу миру. Я не хочу чути слово війна, я не хочу бачити мамині сльози.